Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Я літо гаряче із сонцем в торбинці, зігрію травичку, квіточки і поля. Все в мене зелене, усе розквітає, співає щасливо вся рідна земля. Я з дощиком граюсь і з вітром змагаюсь, дарую натхнення у днях золотих. Діти, сьогодні на нашій зустрічі ми з вами відправимось на пошуки літніх явищ природи. Будемо складати речення, утворювати словосполучення та з'ясовувати ознаки об'єктів. А допоможе нам у цьому капітан Погода.
Вітаю вас, любі діти! Я капітан Погода. Моя чарівна карта загубила природні явища. Без них на землі панує плутанина. Сонце не знає, коли йому світити, вітер не розуміє, куди дмухати. Допоможіть зібрати явища природи на карту. Для цього вам знадобляться ваші знання та уважність. Уперед, мандрівники! Я з компасом сміливо в мандрівку піду, долати всі труднощі на нашому шляху.
Ми потрапили на квіткове поле. Щоб знайти одне з літніх явищ, нам треба пограти в гру. За допомогою схеми зображень пригадаємо, яке буває літо. Подивіться на схему зображень. Це літо. До слова літо ми ставимо питання «Яке?» І, дивлячись далі на малюнок, ви даєте відповідь. На даному малюнку літо яке, малята? Якщо зображено сонце, то яке літо? Сонячне, вірно. На цій схемі літо яке? Вірно, казкове. Подивіться та скажіть, літо яке? Ягідне. Літо яке? Вітряне. Повторюйте разом зі мною. Літо чарівне. Літо ароматне. Тут яке літо? Дощове. Дивлячись на цей малюнок, можемо сказати, що літо різнокольорове. Поміркуйте, яке літо? Квітуче. Літо веселе. Послухайте, малята, що за звуки лунають з торбинки?
Так, це веселий спів пташок влітку.
І ми знайшли одне з літніх явищ. Відправляємось далі. Я з компасом сміливо в мандрівку піду. Наступне явище обов'язково знайду.
Нас вітає веселковий місточок. Перш ніж грати в гру, нам треба бути дуже уважним. З поданих карток треба обрати зображення, яке відноситься до літа. Подивіться уважно та скажіть, якого природного явища не буває влітку. Вірно, сніг – це не літнє явище. Будьте уважні, яке явище тут зайве. Так, малята, зайвий пролісок, тому що це весняна квітка. Поміркуйте, що зайве? Ягода – це не явище природи. Роздивимось наступне зображення. Як гадаєте, що зайве? Зайвий тут листопад. А чому він зайвий? Тому що це осіннє явище. Що зайве, малята? Так, тут зайвий іній, тому що це зимове явище. Послухайте уважно, яке явище природи ми знайшли цього разу. Вірно, малята, це дме вітер.
Повертаємо літнє явище на карту та відправляємось далі. Я з компасом сміливо в мандрівку піду. Наступне явище обов'язково знайду.
На сонячній галявині рухайся мерщій, співай, танцюй, кружляй, ручки вгору, раз, два, три, посміхнись і не сиди. Запрошую вас на руханку.
Ось і літечко настало, сонечко сміється, землю всю поцілувало, радість в серце лється. Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи, літо це завжди пригоди. Квіти пахнуть навкруги, бджілки трудівниці, розлетілись на луги, як маленькі помічниці. Літо, літо, літо.
Красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи, літо це завжди пригоди.
Всі ви гарно танцювали, торбинку сонце дарувало, відкривай її мерщій, слухай, вгадуй, що шумить. Так, малята, це звук дощу.
І це також одне з літніх явищ природи. Відправляємо його на карту. Я з компасом сміливо в мандрівку піду, з малятами явища всі віднайду.
Для того, щоб знайти наступне явище природи, нам потрібно, малята, визначити наслідки природних явищ. Я починаю, а ви закінчуєте речення. Підкажіть, малята, як називається це явище природи? Вірно, це сонце. А що може відбуватись влітку, якщо світить сонце? Поміркуйте. Коли світить сонце, ростуть рослини. Коли світить сонце, воно дарує світло. Що це за явище? Так, вітер. Якщо дме вітер, що відбувається? Поміркуємо. Якщо дме вітер, вірно, рухаються хмари. Якщо дме вітер, гойдає дерева. Діти, це явище природи називається спека. Коли спекотно, можна купатися. Коли спекотно, засмагати. Коли влітку дуже спекотно, можна їсти морозиво. Це дощ. А що відбувається влітку, коли йде дощ? Коли йде дощ, він поливає рослини. Коли йде дощ, наповнюються річки. Тільки но скінчилась гра, слухай звуки, дітвора. Так, молодці, так влітку шумить море. І ми знайшли останнє явище літньої природи. Відправляємо його на карту.
Мої юні мандрівники, ваша команда була дружньою, сміливою і дуже розумною. Скарби – це не тільки те, що ми знайшли літні явища природи. Справжній скарб – це ваша дружба, сміх і весела пригода.